У Відні віднедавна з'явився синьо-жовтий трамвай.
Яскравий громадський транспорт має нагадувати містянам і туристам про війну в Україні. Проект реалізувала українська громада за підтримки посольства нашої держави в Австрії.
Український трамвай курсуватиме центром міста на маршруті номер 42 найближчі 3 місяці.
А відсканувавши QR-код просто з трамвая, будь-хто може фінансово підтримати Україну.
Далі розкажемо, як живуть в Австрії українські переселенці. Будь ласка.
Вікторія – репетитор, викладає англійську та німецьку мови. Дівчина з батьками жила у Харкові неподалік від центру і рятувалась від ворожих обстрілів як могла.
Ми в під'їзді в моєму з сусідами сиділи навіть в підвалі, іноді там було дуже пильно, брудно, але було просто відчуття, що там якось може безпечніше.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, мама Вікторії була за кордоном, поїхала туди по роботі. Дівчина ж із батьком жили під обстрілами майже тиждень. І весь цей час вибухи майже не припинялися, згадує Вікторія.
Що мене сподвигло на те, щоб вже тікати з Харкова, то що дуже біля дому вибухнуло. Вибухнула, як я розумію, ця обласна адміністрація, яка біля Каразіну. А я ж там дуже близько до того живу.
Саме після цього удару Вікторія з татом зібрали речі та пішли на вокзал. Батько залишився у родичів на заході України, а дівчина поїхала до Австрії. У цю країну прибуло понад 150 тисяч наших переселенців. Тут є багато гуманітарних центрів, де допомагають українцям.
В одному ви можете отримати ночівлю, якусь їжу, термінову медичну допомогу, зробити там щеплення. То є інші центри, в яких ви можете отримати реєстрацію, подати ваші документи.
Багато переселенців в Австрії отримали тимчасовий захист – блакитну карту, як її називають місцеві. Вона дає право легально перебувати в Україні один рік, але у разі потреби влада обіцяє картку продовжити. Цей документ надає українцям широкі права.
Наприклад, право на отримання медичної допомоги. Ваші діти можуть відвідувати школу.
Вікторія разом із мамою орендують квартиру. Вона дуже маленька, але красива та затишна.
Мені подобається те, що в нас така квартирка в такому гарному місці в Кірлінгі. Ось, цей Кірлінг, він не дуже далеко від Відня. Ну, на автобусі можна доїхати менш ніж за годину.
І якщо українці самі орендують житло, то влада може компенсувати частину грошей.
Це 150 євро на одну людину або 300 на родину, не більше. А вже всі інші гроші платите самостійно. Тобто,
Однак багато наших переселенців живуть у соціальних квартирах. Австрійська влада намагається, щоб ніхто з українців не залишився без даху над головою. Це житло безкоштовне, але є нюанси.
перше, ви не обираєте житло, вам його яке дали, таке дали.
По-друге, ви живете, можете жити там, наприклад, у якихось там багатокімнатних там будинках, готелях, наприклад, і у вас там може бути спільна, не знаю, ванна кімната чи спільна кухня, да, з іншими родинами. І якщо ви відмовляєтеся від свого житла, то ви вже не маєте права на отримання іншого.
Також українці можуть розраховувати на фінансову допомогу.
Всім гарантовано платять гроші на харчування. Це 215 євро на дорослу людину на місяць або 100 євро на одну дитину. Є певна новація, яка з'явилася з середини літа, почали ще платити допомогу на дітей. Це від 114 до 165 євро на дитину на місяць.
Крім того, українці часто отримують і гуманітарну допомогу.
Є допомога на купівлю одежі, вона там теж в районі 150 євро, але не скрізь її можна отримати грошима, часто там є якісь склади одежі, там можна одежу собі вибрати. Є окрема допомога для школярів, тобто для батьків, яких є школяри, вам там в районі 200 євро можуть виділити допомогу.
Тимчасовий захист надає українцям право на роботу, і багато компаній в Австрії охоче приймають наших переселенців, але тоді усі соціальні виплати анулюються.
Це не проблема, бо в будь-якому разі навіть та мінімальна заробітна плата, вона буде краща, ніж ця допомога. І в будь-якому разі він збереже право на медицину, бо він буде вже платити за страхівку зі своїх там податків. А в нього залишаться права на навчання дітей на тих самих правах, як українців. Тобто, якщо людина йде працювати, вона більше здобуває, аніж втрачає.
Вікторія також планує незабаром влаштуватися на роботу.
Можна, наприклад, пройти курси типу медичної сестри, першої допомоги і працювати помічницею в центрі, наприклад, де люди з синдромом Дауну.
Українських дітей приймають до місцевих шкіл та садків, а для дорослих є багато мовних курсів. Зазвичай вони безкоштовні. Вікторія їх не відвідує, адже добре володіє німецькою, але багато переселенців досить активно вивчають мову.
Є на різні рівні, є люди, які вже знають трохи німецьку мову, то вони починають з курсу, який вище. Курси безкоштовні, курси, в принципі, там на цілий день або на півдня.
Вікторія з мамою сумують за близькими та рідною домівкою, та все ж намагаються якось налагодити своє життя. Не падати духом допомагають люди, які зараз поряд, адже австрійці підтримують наших переселенців у цей важкий для українців час.